Всім привіт, друзі! Ви на каналі Simberdo, з вами Казимир, і сьогодні ми будемо грати в Zombie Tower. Як ви бачите, я вже пройшов вже п'ять левелів і, од... і одна перемога. Ну, це максимально, скільки я левелів пройшов, це просто я раніше в це грав. І давайте зіграємо. От я вже бачу ось це. От ми почекаємо п'ятнадцять секунд. Ну і, я, і, мені, і мені здається, що я так довгенько трошки не був. Ну, або не так сильно довгенько, дивлячись, ну, по яких відео. По таких довгих відео я, звичайно, ну, мене, я пропадав. А ось по шортах, то ні. Так, тут у нас одразу зустрічає така штука. Давайте купимо ну, першу зброю, хоча в мене є пістолет, мені здається, мені цього вистачить. Та я грав в цю гру, мені не треба той пістолет. Ось бачу зомбі, вони поки що мені нічим не загрожують, тому можна не купувати. От тут, до речі, не турист якась зброя. Так. Тут лава скоро буде підніматися, тому давайте просто швиденько паркурити. Ось так от тут тисяча за зброю. І мені треба ще тисячу, щоб пройти. Я хочу назбирати тисячу, щоб у мене, якщо що, було багато патронів. Тому що, так, чекайте. Ой, тихо, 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 тихо. Так, ні, давайте їх побиваємо. Я, звичайно, хочу назбирати ось так нову зброю, тому що, щоб у мене було, якщо що, більше патронів. Тут давайте зараз я от таку штуку якусь приберу, яка тут у мене чорна. Не знаю, чого вона в мене з'явилася. Так, мені здається, що я тут, тут прибирати буду. Якийсь бонус отримали. Так, добре, я просто перевірив, чи запис іде. Це добре. А, в мене вже ця штука пропала. От. Так, давайте зараз будемо. Опа, на. У мене вже є тисяча шістсот. Ми купляємо сюди. І давайте побі... побіжимо. Так, давайте поки їх будемо розстрілювати. Так, опа, опа. Ще залишилося чотири зомбака. Я з ними на ізі справлюся, але поки що вони мені не потрібні, тому я швиденько отак от вбию. Все, тепер починається раунд два. І в мене вже тут п'ятий level. От, тепер буде двадцять зомбаків. О, тут вже також починає спавнитися, так бачу. Ні-ні-ні, ідіть звідси, ви мені не потрібні. О, там якась штука є. Туди я ще не заходив. А тут а що у нас? Ого, тут якась штука. Та яка новорічна музика, ще не новий рік. О. А, відчепися! В смислі, це не, це не safe zone чи що? О, карабінчик. А! Відчепися!
На тобі, на тобі. На тобі, скільки там треба? Во. Все, я побіг. У мене карабінчик є. Який з першого, з першого разу вбиває цих зомбаків. Дохляків. Цих живих мерців. Використовую слово. Лазер. Опа, на тут А К сорок сім отримує за півтора тисячі. А вибратися тепер мені треба за дві тисячі. Давайте їх швиденько так от. Раз, раз, раз. О, нова зброя. Я збираю собі багато нової зброї, щоб в мене було патронів. Тому що сімдесят вісім, наприклад, із ну, двадцять сім із двохсот десяти, двісті десять це скільки залишилося всього патронів. Тому треба багато собі зброї купляти, щоб було багато, то, то все ж таки і патронів. Так, тут я пам'ятаю, то, що можуть і маленькі зомбі нападати. Але сподіваюся, що я не та йдіть звідси, ні. Ідіть звідси. Так, ні. Тепер використовуємо А К сорок сім. На тобі. О, в мене вже дві тисячі назбиралося. Давайте купимо собі і побігли звідси. Ось. А, а спочатку, до речі, коли я перший раз зайшов в цю... Я не знав, на що тут треба зброю купляти. Ну, в сенсі, я, я не знав, що тут можна купляти зброю. Потім я дізнався, це коли другий раз дізнався, я заліз наверх, але не розумів, чому портал не відкривається там. А потім зрозумів, що там є ще фінальний бос, якого ви пізніше побачите. Ось так, от на. Давай купляємо нову зброю. Так, тепер треба двісті п'ятдесят тисяч. Ні! Але нічого страшного, от у мене тут чекпоінт є. Тому. Так, наступний раунд. Так, це зомбаків навіщо? Ага. Ні, точно тут маленькі зомбі. Так я вибачаюся, мене тут просто там моя подруга писала. Але я не можу їй зараз відповісти, бо в мене зараз запис іде, ну ви розумієте. Ну, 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 yes, всі скидаються. Ну, хоча там два зомбі лише скинулися на тобі. Так, на тобі. Маленький мікрозомбі. А! Тихо, я злякався. На тобі. На тобі, на тобі, на тобі. Ні, давай, давай, на тобі, на тобі, на тобі. Yes. А, мені ще треба. Та за що мені це?
Фу, добре, добре, добре. сорок чотири зомбі зараз буде. Так, окей, зараз буду їх просто так от розстрілювати здалека, бо мені треба гроші, щоб далі піти. На тобі. Мені залишилося всього десять баксів. А! Ну, як завжди, у мене є чекпоінт, у мене є ХП. Yes. Давайте. Пройдемо. Та блін. Мені ця Аліса пише зараз швиденько. Так, все, я вибачаюся, що трохи відволікся. Ну, це логічно, бо в мене, ну, одна пісілка, з якою я вже не одне відео зняв. До речі, ви, ви можете подивитися на моє... Якщо ви хочете подивитися ці відео з моєю Алісою, е, бісилкою, то заходьте на мій канал, там є багато відео. Ну, з нею, я вже з нею, на, наче вже, ну, мінімум п'ять відео точно зняв. Так, ні, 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 ні. Давай, шостий level у мене є, добре, це дуже добре. Ні, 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 ні. Ідіть, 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 ідіть. Давай, я встиг. Так, купляю нову зброю негайно. Чекпоінт є. Ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Так, далі три тисячі. Чи коштує гаразд? Так, треба їх розстрілювати якось так. І зброю водночас отримувати. Да на тобі. На тобі. Ні, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Отак от. Ось так от. Ось вам, ось вам. Давайте купляємо і біжимо звідси. Ні, я впав. Ну, впаду, щоб вже відродитися на новому чекпоінті. Так, залишилося всього два мерця. Я можу зараз отак швиденько застрілити. І давайте далі бігти, тому що я не знаю, які наслідки можуть бути далі, які там далі зомбі будуть, я не знаю. І далі, ага. Раунд шостий. А мені треба на саме верх залізти. Так, ні. Так, патрони на кожному з них є. Так, патрони всюди є. Пістолетиком зараз їх трошки розстріляю, не знаю навіщо. Краща зброя. Давайте, то вмирайте вже. Давай, давай. Ні, швидко, швидко, швидко. Так, а на А К сорок сім залишається шістдесят патронів. Давай. Давай зброя.
Ні. Падаємо. Давай, давай. Мені треба ще всього лише кілька баксів. Давай, будь ласка. Тебе прошу, тебе прошу, давай. Я з... Да. Да-да-да-да-да, піпай. Побігли. Побігли, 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 побігли. Нам ще трошки до гори. Так, ні, давай швидше. Давай. Заліз. Ні, ні. Падаємо. Та ні, та господи, що за фігня? Да. Та ну знову. Падаю і падаю, падаю і падаю. Бонуса забрав. Що ти на цей раз? Давай. Давай. Да швидше веди мене. Так, це, ну, я не хочу, щоб було маленькі зомбіки. Ага, шістдесят два наступні зомбіки. А, а, тихо, тихо, тихо. Ні! Та відчепіться від мене, господи, помилуй. Тікаємо, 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 тікаємо. О, пушка, давай. З одної точки тепер його вбиваю. Так. На тобі. Давай! Короче, пістолетом. Давай, є. Так, ні, а а я збережу. Біжимо, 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 просто з усіх ніг. Біжимо. Ні! Зомбі. Мені треба дохляки. Бігли. Так, треба, тепер треба дві тисячі. Ні, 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 ні. Ну-ка, ну-ка, ну давайте. Хоч щось скинулось. Фух. Ні, бунь. На дві тисячі мені ще треба. Мені ще треба п'ятдесят баксів. О, це моя любима, до речі, пушечка. Так.
Так, ні, все, патрони тут закінчилося. Там є супербонус. Відвали. Відійшов, відійшов звідси. Відійшов. Відійшов від мене. Відійшов. Давай. Все. Всіх скинув, ура. Мені залишилося лише п'ятдесят баксів, ще, щоб відкрити далі. Так, все, біжимо. Біжимо звідси, біжимо просто з усіх ніг. Тікаємо з усіх ніг. Ідіть звідси. Люди, ну йдіть звідси. Ні. Точно, тут нема зброї. Давай. Ну, давай. Ще один бонус якийсь. Ні, ні. А, я хотів бонус забрати. Та нічого страшного. Бонуси бонусами. А мені треба йти до... Тихо, тихо, відваліть, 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 відваліть. Відвали, відвали. Ні, та за що мені це? Залишилося ще сорок чистих дохляків. А, відчепіться від мене. А, тихо, давай. Все, пішов, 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 пішов від мене, пішов від мене, пішов від мене. Пішов від мене, хутко. Я не знаю, навіть куплю ще одну зброю. Та навіщо я потратив стільки грошей на неї? А, фігня. Я знаю, що це фігня, але витратив стільки грошей на неї. Ні, ні. А, я так все, я побіг. Я побіг вниз, я побіг вниз, я вниз, я вниз. А К сорок сім що з'явилося. Окей. Один патрон. Так, давай. Давай, давай. І бос, і бос цей головний. Ух. З Богом. Є! Так, ось цей бос. Як я казав. Залишається ще чотирнадцять зомбаків. Цей дохляк. А. Будь ласка. Відвались від мене. А.
Я зараз всіх твоїх охоронців вбиваю, і все буде просто чітко. Буде як по маслу. Ні, ні, швидше, швидше заряджайся. Тихо, тихо, тихо. Не треба на мене так сильно накидатися. Так, раз. Ще два. Клади сюди. А! Ні-ні-ні-ні-ні, я навіщо сюди пішов? Ще лава ця піднімається, господи. Я можу звідси його побивати, супер. Ага. Ні-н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 і. У мене апгрейдер є. На тобі, на тобі. Цим пістолетом я не знаю, що чим тобі давати. Вийти звідси. Ні, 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 давай. Звідси. Пішов. Пішов від мене, відійшов. Я тобі цим ще. Я цим. Давай. Треба прокачати цю зброю. О, я чесно, прикольно. Халявчик, халявчик. На тобі, на тобі, на тобі. На тобі М шістнадцять. Да! Я пройшов це! Ура! Фух, нарешті! Це, звичайно, було нелегко. Але якщо вам сподобалося відео, то не забувайте підписуватись на канал. Ну, а якщо, якщо вам подобається мій контент, ну а якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, поставте лайк. Пишіть коментаря, як ваші, як, наскільки вам сподобалося це відео, ну або ще щось. Що ж, з вами був я, Казимир, і всім па-па-па!